Всім привіт, друзі, ви на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. У мене з минулих зйомок залишилось а, ігристе, тому вирішив сьогодні приготувати три а, коктейлі з бульбашками. Може, когось залишилось шампанське і хтось хоче приготувати якийсь цікавий а, коктейль з ігристим, ось тримайте. Але мені здається, в реальному житті такого не відбувається, принаймні у мене з друзями. А, я поки не доп'ю тихе або ігристе вино, я не заспокоюсь, тому не лишається ніколи. І перший коктейль з цього списка це буде Curtain Call. Створений був він у дві тисячі шістнадцятому році бартендером на ім'я Араш Гасемі в барі Green Door Schwarztraub в Берліні. І оригінально цей коктейль робився з ромом Bacardi Carta Blanca. Але я використаю інакше. Готується цей коктейль методом шейк. І в шейкер я додаю базилік три листочка, білий ром сорок мілілітрів, сік лимона двадцять мілілітрів, цукровий сироп п'ятнадцять мілілітрів та червоний бітер-лікер десять мілілітрів. Тепер це все треба добре розмішати та перелити у келих шале. І зверху налити тридцять мілілітрів ігристого вина і прикрасити базиліком. Коктейль Curtain Call готов.
Привіт, друзі! Привіт, Андрій!
Привіт, Діана.
Чудовий випуск, ігристе. Я люблю ігристе. Тому дуже цікаво подивитися, які коктейлі можна з нього приготувати. Але ти на початку відео був досить правий, мені здається, що мало у кого залишається ігристе.
Ну, мало ли.
Ну, то можливо. Ну, пахне базиліком.
Ну, так, трохи так і має бути.
Трохи є. Ммм.
М-м.
Угу.
Який приємний коктейль.
Та, дуже приємний коктейль. Мені дуже подобається. Я одразу відчула бітер.
Ну, там його десять мілілітрів всього йде.
Але все одно чутно, класно, кисло за рахунок ігристого.
А, ну, лимону.
Так. І мені подобається м- такий збалансований смак коктейля, не випирає ром, хоча в тебе ром досить насичений. А, в минулих випусках ми готували коктейлі з ромом, його там дуже добре відчувається.
Тут я його відчуваю, але все супер класно підкреслено. Ну, класний, насичений. Він достатньо насичений за смаком. Гарний коктейль.
Так, мені теж дуже сподобався. Все теж, ну, як ти сказала, так збалансовано. Мені подобається і рівень цукру, і кислоти, і, ну, ігристе теж дає таку трошки сухість, трошки кислинку.
Угу.
Ну, це приємно, реально. Коктейль мені подобається.
Так, мені теж сподобався, хочеться його допити. Але не зараз, спробую ще. Mm. Насправді він мені щось нагадує. Якийсь коктейль. Але я не можу зрозуміти, який. Ми теж його вже готували.
Ну, я щось не пригадую. Ну, з базиліком точно ні. Якщо ти думаєш, типа, ром і червоний бітер, я щось не пригадую таких коктейлів, які ми готували саме з ромом білим і червоним бітером.
Таке по кислоті. Угу, угу. Там. Можливо, я помилюсь з грейпфрутом, можливо, то був якийсь коктейль.
Щось на думку нічого не приходить. З грейпфрутом готували, наприклад, там Old Friend і що там ще Old Girl, якщо не помиляюсь. Ну, якісь були з грейпфрутом і з бітером. І там Кампарі був. Таке було поєднання.
Ну от, так, щось мені ось з цього такого репертуару, можна так сказати, нагадує. Ну, він смачний.
Там мені теж...
Готуйте, друзі, смачний коктейль. Лишайте ігристе собі на, на завтра і готуйте такий коктейль.
Ну, насправді скажу, що і без ігристого коктейль, мені здається, такий.
Був би смачний?
Угу.
Ну, треба спробувати, а потім вже говорити. І ще будуть, правда?
Ще буде два коктейлі.
Супер, тоді я чекаю ще два коктейлі. А ви, поки чекаєте, можете написати нам в коментарях, а, які коктейлі з ігристим ви любите, як ви поєднуєте ігристе і чи допиваєте ігристе до кінця.
Що ж, а другим на сьогодні коктейлем буде коктейль під назвою Chin Chin. Створений цей коктейль був у дві тисячі другому році бартендером на ім'я Тоні Кангліаро в барі Ізола, Кнайтсбрідж, Лондон, Англія. Готується цей коктейль методом шейк, тому беру шейкер і в нього наливаю. Навіть не наливаю, а насипаю спочатку. Половину барної ложки меду. Скотч тридцять мілілітрів. Яблучний сік п'ятнадцять мілілітрів. Тепер все це треба перемішати, щоб розчинити мед. Тепер залишилось лише його добре взболтати. Та перелити у келих флюте. І доверху налити ігристе, але я не буду наливати до кінця, тому що, мені здається, це буде забагато для такого келиху. Я думаю, так, ігристого буде достатньо. Примішати його не треба, тому що бульбашки роблять свою справу. І, в принципі, коктейль нічим не прикрашається.
Другий коктейль.
Так, Chin Chin.
Chin Chin. Клас, майже як cheers. Я хочу сказати, що, напевно, цей коктейль буде досить смачний, бо мені вже подобається. Що тут є ігристе, мед, яблучний сік, скотч.
Скотч.
Тобто, знаєш, таки, до речі, скотч дуже класно поєднується з яблучним соком. Ну, непогано. І ще з медом. І ще туди додали ігристе, тому дуже цікаво, що вийшло. М. Я очікувала більше. Я думала, він більш солодкий.
Так.
А він більш до кислого.
Угу. Ну, за рахунок того, що там ще кисле яблуко.
Угу.
А,
Непогано, ну непогано, але я думала, що він буде трошки солодший, і ось цей смак меду буде гарно так підкреслений в цьому коктейлі.
там ж два з половиною грами того меду, там половина барної ложки.
Угу. От був у нас коктейль, він, здається, називався Біскні, так?
А, ну, був такий.
Він з медом іде.
Може бути. Я вже не пам'ятаю, на жаль, але може бути.
Він дуже насичений за смаком, і він мені дуже подобався тоді, я пам'ятаю. Так, от мені здається, що той коктейль Біскні, він теж був з скотчем і... або з бурбоном.
Ні, він точно був не з віскі, наскільки пам'ятаю, там йшов джин і апельсиновий лікер, якщо не помиляюсь.
Так.
Зараз Діана перевірить мої знання класичних коктейлів.
Джин, lemon juice, honey syrup і lemon twist. Так, там нема.
Так, але апельсинового лікера там немає. Там іде лимонний сік, honey сироп, медовий сироп і джин.
Угу. Так, і джин. Чомусь я собі намалювала от в голові, що він має бути схожий, і мені здавалося, що там був або бурбон, або скотч, і що вони, типу, будуть дуже схожими, тому я думала, що вау, біскні мені так подобається, він такий солодкий, він такий класний, розкриваючий, а цей е, виходить, що ні.
Так, з приводу цього коктейлю, нас щось далеко понесло. Не знаю, мені прям не дуже сподобалося, тому що скотч погано відчувається, яблучний сік, м-м, десь є, мед теж е, так собі. Тут так само, як з коктейлем шампанським, який ми готували класичний, така сама історія. Тут майже відчутний лише е, ігристе просеко.
Угу.
Ну, таке, чесно скажу вам, таке.
Ну і не запах, він пахне дуже сильно ігристим, ну хоча, о!
Ти щось відчула?
Та, він пахне трохи скотчем.
Ну, там його теж небагато, будемо відверті, тридцять мілілітрів.
Трошки. Ну, я внюхала.
Але
Пахне скотчем. Є там щось від скотчу, точно.
Ну таке, соу-соу, не знаю. А,
Я теж ну, не дуже задоволений по смаках.
яблуко я, до речі, теж не відчула взагалі, яблучного соку.
Ну там п'ятнадцять, п'ятнадцять мілілітрів.
Ну, а все до п'ятнадцять мілілітрів, але на такий келих це що, багато? Ні, не багато.
Ну так, ну там дивно, що написано, от, типа, top up with, ну, sparkling wine. Тому зрозумів, це доверху ігристе вино, а, але там не написано об'єм келиху.
Угу.
Тобто я можу, можу і такий взяти, наприклад, а можу і такий взяти, і, ну, типу, трошки дивно.
Угу. Зробити. Угу. Можливо, за смаком, хоча тут, знаєте, тут навіть і не скажеш, що цей коктейль комусь буде за смаком, комусь ні. Всім, кому подобається ігристе, він сподобається, бо тут є ігристе.
Мені сподобається.
Все. Всіх інших смаків, наприклад, якщо ви любите скотч, ви його тут не відчуєте. Яблучного соку тут теж не відчувається.
Ну, от я вже сік я десь там якісь нотки відчуваю.
Так?
Хоча його там йде п'ятнадцять мілілітрів, а скотч йде тридцять, а я його майже не відчуваю.
Ну от, бачиш. Ну і так само з медом. Хоча мед ось цей, він о, дуже такий насичений, він трав'яний, тому дуже насичений, його гарно має відчуватися, але не в цьому випадку так само.
На жаль.
Так, тому тут чутно лише ігристе, і чи змінив смак коктейля, додаючи туди яблук, ну, яблучний сік, додаючи туди ще скотч і мед, якщо <laughs> воно на смак все одно ігристе.
Ну, трошки колір диви який.
Ну, колір так.
Мені не сподобався, так скажу, мені не сподобався, тому що е, складові погано відчуваються.
От, от зовсім так.
Не то, що він е, поганий на смак, ні, він майже просеко не змінилось, в тому то і проблема.
Угу, угу.
Тобто я налив там інгредієнти, шейкував, е, перелив і не відчув те, що я додавав, по суті.
Ну так, ну якщо порівнювати, наприклад, перший і другий, то перший однозначно в топі.
Що ж, може третій нас...
Цікаво, так, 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 що буде з третім?
Е... Що ж, і останній на сьогодні це буде коктейль під назвою Air Mail. І перша письмова згадка про цей коктейль була на рекламній брошурі Bacardi and Its Many Uses. А назву цей коктейль отримав на честь пошти, якщо вірити легенді. А цей коктейль готується методом шейк, тому беру шейкер, в нього наливаю. Золотий ром тридцять мілілітрів, медовий сироп п'ятнадцять мілілітрів та фреш лайму п'ятнадцять мілілітрів. Тепер коктейль треба добре збовтати та перелити у келих хайбол. І доверху налити ігристе вино. Тепер його трошки перемішую. І все, коктейль Air Mail готов.
І ще одна версія цікавого коктейлю з ігристим.
Так.
Хочу спробувати, мені теж дуже цікаво, знову ж таки, бо він з медом.
Ти прямо якась залежність від мене в тебе.
Ну, мені подобаються коктейлі, такі медові, вони насичені, достатньо солодкі, ну, цікаві. Не менш мені подобаються, звісно, і кислі коктейлі, але з медом я теж не проти спробувати.
Mm.
М-м-м. Ой, гарно відчувається лайм. Прямо кисла частина.
Так, і в кінці такий приємний присмак рому, меду, такий газований, трошки кисловатий за рахунок, ну, лайму і просека.
Угу. Угу.
Ну, приємний коктейль.
Так, приємний коктейль. І, до речі, він а, так насичений іншими смаками, що, можливо, я би подумала, що тут замість просеко є газована вода.
Угу.
Отак я тобі скажу, бо я гарно відчуваю ром, гарно відчуваю кислу частину, гарно відчуваю мед. А от просеко в цьому варіанті я відчуваю менш, ну, його ось цю таку, ну, сам смак просеко. Ну, мені так здалося на перший ковток.
Ну, напевно, ти права. Тобто, якщо тут замінити просеко, звичайно, содовою водою, то небагато зміниться, але він може бути більш ем, солодкіший.
Водянистий такий, солодкіший.
Ну так, ні, водянистий він не буде, напевно, сильно прям.
Ну, якщо прям так вдивлятися в коктейль, якщо можна це сказати, і знати, що там є просеко, можна відгадати. Ну, за смаком.
Ну, зрозумів тебе.
Так. Але все одно більша частина, от мені виражений мед, виражений ром і виражений е, лимон лайм.
Ну, мені подобається.
Ось ця версія мені дуже подобається, хоча ми обидвоє не любимо ром.
Ні, я щось останні коктейлі з ромом роблю і смачно.
Так. Можливо, ми пили не ті коктейлі з ромом, що він нам не подобався. Бо і...
Ну, з останнього мохіто робили.
Угу, угу. О, мохіто, до речі, було дуже смачний.
Ну і попередньо цей коктейль ми робили Curtain Call.
Угу.
Перший, в принципі.
Угу.
Він був білим ромом.
Угу.
А, теж був смачний.
Там просто трошки інший ром. А там теж ось цей білий ром, який в тебе, він супер насичений за смаком.
Так, ну і приємний, до речі, я так здивований був, тому що я пам'ятаю, взяв його по знижці і нічого від нього не очікував.
І...
Просто я не знав про той бренд, такий думаю, ну, знижка, типу там, ну, коштував він, щоб не збрехати, ну там триста чотириста, десь так гривень.
Угу. Так?
Так, ми...
Але він класний.
та, він класний, я був здивований.
Угу.
Тому що я ще у мене залишався якийсь інакший ром, я використовував його на коктейлі. І зараз він закінчився, я взяв той, ну, який зараз використовую, і прям я задоволений.
Угу. Так, ну цей теж непоганий ром. І сам коктейль мені подобається. Тобто, напевно, з всіх трьох, якщо повертатися і розмовляти про коктейлі, два мені сподобались. Ну, а Chin Chin, не Chin Chin.
Так. Ну, про нього нічого не можу сказати, він як коктейль, не, типа, ніякий. Типа, суть коктейлю в тому, щоб складові були, поєднувалися.
Так, так, один з одним, хоча б якось там просто, ну, я не знаю, там не, не вистачає самої насиченості, от в чому діло.
Так, можна там змінити пропорції, то вже ну, можна погратися з ним, зробити, ну, особисто для нас по смаках.
Якщо... Угу. Так.
А може комусь таке подобається, може Я забагато просеко налив, але я знову ж таки кажу там.
Та ні, ні, там не в просеку справа.
Так.
А, так, і знову ми говоримо тут особисто об'єктивну свою думку. Можливо, комусь заходять такі коктейлі, і ми не проти. Ми просто вам показуємо і розказуємо, які коктейлі є, а коли пробуємо, вже кажемо, що ми про них думаємо.
Там. Ну, з сьогоднішніх я поставив би на перше місце це Curtain Call, другий Air Mail і третій, ну, Chin Chin, це зрозуміло.
Угу. Угу. Chin Chin, так.
<clears throat>
Ну, знаєш, за такою вже, за таким досвідом, як ми з тобою куштуємо коктейлі, я можу сказати, що ось такі нейтральні коктейлі трапляються дуже рідко в класиці. Ну, і не в класиці теж.
Ну, це більш, ну.
Тому це теж таке трапляється, нічого страшного в цьому немає.
Та, та, та. А це все, як кажуть, на колір смак.
Я згодна, бо, наприклад, можливо, люди взагалі не люблять. Хочуть випити коктейль, а не, не, але не люблять такі насичені, знаєш, за смаком. Наприклад, ось цей насичений. Ви відчуєте там все. сто відсотків.
Що ж, а на цьому у мене сьогодні все.
Клас, супер гарний випуск вийшов. Мені сподобались всі три коктейля в плані є про що поговорити, знаєш.
Угу.
Дякую тобі.
Будь ласка.
І вам дякуємо за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і все таке інше. Ви ж все знаєте, що треба робити. Всім, хто це робить, безмежно дякуємо.
Побачимось з вами в наступних відео. Па-па!
Обов'язково. Не забувайте підписуватись. Па-па!
Па-па!